А від Кристала донизу йдемо. В парк. Туман. Трошки є туман. Одинадцята година. То, що ви не бачите, то не випадково, я старався, щоб ви не бачили. Навколо ще дуже багато зелених дерев насправді. Зелені ще дуже багато. І трава зелена, так що то, що не є така вже переможна осінь. Ще буде тепло. Сьогодні скільки? Сьогодні сім градусів тепла. А наступного тижня вже має бути тепліше. Вже є прогноз має бути і п'ятнадцять.
Хоча він сказав, що я душевно хвора, і мені треба бути холостя для того, щоб вирізати шипшину. Я зразу не буду молитися. Добро покриває зло.
А справа Юзя. Імені дівчини зліва я не знаю.
Купив собі телефон.
Цікаво, пройдемо, не пройдемо тут, там далі болото буде, але попробуємо. Оце ми від Юзі сходинками йдемо туди. Інстаграмні сходи. Через місточок треба буде перейти. Колись клумби були. А можна, бачите, на цих сходах фотографуватися і розповідати, що вони ведуть до замку. Що замку не видно за кущами, але сходи ведуть до замку. Так можна зробити, бачите, не видно ні початку, ні кінця ходів. Можна казати, що там є тисяча сходинок, просто в кадр не влізли. Ну і потічок. Каштани ж є. І сходи, і пеньок. А оце звідки ми прийшли? Юзя.
Пеньок теж інстаграмний. Дерево нам махає, вітає нас. І вас теж дерево вітає жовтими і зеленими листочками. А ця стежечка єдине слабке місце, де може бути калюжі. Вона водить вже до асфальтної доріжки. Така ліворуч асфальтна доріжка, де донизу, наприклад, до Молдови, до нижнього бювету, до Батьківщини, ну, то залежить, де повернути, в парк. Цю стежку всі знають. Нагору вона веде до Rixos. А тут стежка пішла донизу, а тут стежка йде до гори. Стежка теж інстаграмна, як і сходи. Особливо, як тут ще більше жовтого листя додасться. Ну, як ми піднімемося до гори, то можна, наприклад, кому треба до кристалу, бо починали ми йти від кристалу. Можна через джерело вернутися знову до кристалу, кому цікаво. Таке можна коло робити через Юзю, щоб не тою самою дорогою назад вертатися. А тут трошки як джунглі. Але під ногами асфальт можна йти. Рідко коли можна справді зустріти когось. Але кожен раз, як йдемо, когось зустрічаємо, що означає, що стежка жива. А навколо що? Навколо бур'яни. На жаль, навколо стежки бур'яни. Фруктові дерева ростуть.
А і тут зліва зараз з'явиться Молдова. Точніше, як ми розвернемось, то Молдова буде прямо, а Rixos буде справа. А це Молдова. За дерев помітно. Це Rixos. Як виринає. Як космічна станція серед поля. Ця стежка, стежка, на жаль, вже так само руйнується. Вона давніше зроблена. Вона розсипається. По краях, особливо там, де колись довгий час вода текла. А, знову ж таки, Rixos. І Молдова.